Під звуки козацького гімну 25 юних музикантів вишикувались у лінійку, аби урочисто пообіцяти захищати та прославляти свою батьківщину.
Клянуся! Клянуся! Присягаю! Присягаю!
Пройшовши цей ритуал, кожен себе відчує козаком, тому що просто бути козаком – це ще не все. Потрібно мати певні обов'язки, виконувати їх. Ну, в общем, я думаю, от скажімо, раніше був комсомол, зараз немає комсомолу. Чим молоді займатися? Нехай вони будуть козаками.
Анатолій Слюсар – диригент козацького оркестру, і у цій посвяті вбачає відродження козацтва у сьогоденні.
Козацькі звичаї, козацькі ці принципи, вони допоможуть нам стати на ноги, от, розкрити весь духовний і фізичний потенціал людини для того, щоб вона була активним творцем своєї держави, свого суспільства.
Ідея вступити до козацького оркестру більше сподобалась хлопцям.
А іменно такий оркестр, як наш оркестр, він піднімає такі чоловічі, будемо казати, якості. А особливо, якщо там є елементи військової підготовки, то це хлопчача справа. І вони йдуть на цю справу, мені здається, з інтересом.
Урочиста посвята – це не лише складання присяги. За козацькими традиціями новачки здійснили ряд обрядів, серед яких і дещо незвичні.
Люби Господа Бога твого, шануй батька матір твоїх, не зрадь Україну.
Мені сподобалось свято, тому що я люблю воєнних, ну і мені сподобалось взагалі все.
Я відчуваю, напевно, гордість за це, що я поступив, тому що я люблю свою країну і хочу за неї боротися всякими методами, хоча б таким навіть.
Завершилась посвята традиційним пострілом гармати.